Слава Україні! Я Олег Криштопа, і це «Історія для дорослих». Підписуйтесь на наш канал та підтримуйте нас на Патреоні. Сьогодні продовжуємо наш новий проект про найсвіжішу історію України часів незалежності. Фінальний штурм Грозного російська армія розпочала в новорічну ніч дев'яносто п'ятого. Однак замість перемоги це обернулося фатальною поразкою. Бронеколони росіян застрягли у міських боях, і все угрупування окупантів було знищене.
Чечня була таким важким кількамісячним періодом в моєму житті. Ми коли їхали туди, ми самі ще до кінця не розуміли, як там будуть ті бойові дії, бо ми розуміли, що заходить армія, що десь чеченці будуть діяти як партизани, і що нам, як українцям, ну, навіть і партизанами буде важко бути. У нас була якби тема також такої показати підтримку Україною чеченського спротиву. Ця війна, вона не є якась війна мусульман проти православних, а це війна тих, хто під агресією знаходиться, ті, тих, які захотіли свободи проти імперії.
Ичкерия поубавила немножко аппетиты, но не приостановила. В Крыму еще будет бойня. Украина еще схлестнется с Россией на непримиримых. Пока русизм существует, он никогда не откажется от своих амбиций.
У дев'яносто шостому російські військові підступно вбили президента Ічкерії Джохара Дудаєва, скориставшись його телефонною розмовою з депутатом Держдуми Росії. Російська армія також вдавалася до захоплення заручників серед цивільного населення, а один з генералів погрожував повністю стерти столицю Грозний з лиця землі за допомогою балістичних ракет. Попри це, зазнавши колосальних втрат, Росія змушена була залишити Чечню і у дев'яносто шостому фактично визнати її незалежність. дев'яності роки – час постійних міжконфесійних конфліктів, інспірованих знову ж таки з Росії. Бо ер пе це не зовсім церква, а швидше імперська інституція. Рух за незалежність української церкви був розколотий, у результаті чого наймасовішою конфесією стало представництво Російської православної церкви в Україні, так звана У Пе Це Ем Пе. чотирнадцятого липня тисяча дев'ятсот дев'яносто п'ятого за загадкових обставин помер патріарх Української православної церкви Київського патріархату Володимир Романюк. Його похорон за кілька днів перетворився на велетенське побоїще у столиці України.
Похорон його також став в деякій мірі битвою за українську віру, за українську церкву. Те, що влада пішла на, скажімо, на такий цинізм, вони сказали, що несіть його на цвинтар і хороніть. Просто, ну, для них він не був патріархом, вони навіть до нього не відносилися як до священника. Сама похоронна процесія по-своєму, вона виглядала десь як е, такий е, акція протесту. Акція, яка мала за мету довести владі, що не вона все вирішує, що вирішують все ж таки люди.
Уся владна верхівка на чолі з президентом Кучмою у той день наче навмисно покинула Київ. У якийсь момент частина похоронної процесії вирішує, патріарх має бути похований у Софії Київській. Однак спецпідрозділ міліції «Беркут» кидається на вірних з палками.
На вулиці вийшли тоді десятки тисяч. Влада кинула проти нас Беркут, якраз от тут недалеко, поруч перекрили були дорогу на, до Святої Софії. І тоді першими в бій пішли священники, до речі. Священники, які пробивали ряди Беркута, за ними пішли УНСО, зрозуміло. І справді ця кришка гробу стала в деякій мірі як таран. У нас не було ніяких палок з собою, нічого. А в них були і дубці, в них були і е, ті ж самі балони з газом. Але ми змогли тим, що ми не відступали, те, що ця акція не була, скажімо, що нас побили і ми розбіглись, ми не розбіглись, тому ми дійшли до Софії. І коли побачили, що ну, ломитися через стіни Софії ми не могли, це ж все ж таки не штурм Софії, це похорон. Тіло ми не могли ж перекидати через стіну. Тоді було зроблено єдине вірне рішення. Влада хотіла, щоб ми розвернулися і все ж таки пішли на цвинтар. От, а ми вирішили, що під стінами Софії також це свята земля, там так само були і битви, і була, е, молилися люди, приходили під стінами. І там з'явилася могила, яка і зараз є таким певним знаком, е, що собою являла Україна в середині дев'яностих.
п'ятнадцяте жовтня тисяча дев'ятсот дев'яносто п'ятого, Донецьк, стадіон «Шахтар». Під час матчу чемпіонату України з футболу лунає вибух. Серед загиблих президент Ф К «Шахтар», кримінальний авторитет та так званий хазяїн Донецька Хать Брагін на прізвисько Алік Грек. Після смерті Брагіна новим хазяїном Донецька стає Рінат Ахметов. На цих архівних кадрах майбутній олігарх ще зовсім молодий, у свиті убитого кримінального авторитета. Якщо сподобалося відео, тисніть лайк, пишіть коментарі, підписуйтесь на наш канал та підтримуйте нас на Патреоні. На сьогодні все.